Що таке суперкар? У вісімдесятих це слово означало лише Ferrari і Lamborghini. Це не надійність, не практичність, це швидкість і стиль. Це машини не проїздити кожен день. Через посадку у вікнах мало що видно. Паркуватися – стрес. Ну і, можливо, сьогодні буде потрібен евакуатор. Це машини, щоб кайфанути і понтуватися на вихідних. В той час Honda випускала дешеві економічні компактні автомобільчики. Паралельно вони приймали участь у формулі, і їм вдалося отримати перемогу через два роки після першої спроби. А ще вони запускали у США свого конкурента Lexus, бренд Acura. Що може зробити краще рекламу новому бренду, ніж спорткар? Honda повірила в себе, тому поставила амбітну ціль – взути Ferrari. Поки одні пили вино, другі одним із перших робили комп'ютерні симуляції. Завданням було зробити хорошу машину, практичну, надійну, технологічну, з кондиціонером, електроприводом вікон, трекшн-контролем і А Б С. Повну протилежність італійцям. Вони вперше зробили алюмінієву машину, на сорок відсотків легшу. Це дало унікальний на той час баланс потужності і керованості. Проект N S X обійшовся їм у сто сорок мільйонів доларів. Машина коштувала у два-три рази дешевше за італійців, а по характеристиках стирала їх у порошок. Але бюджетне походження і занудна ідеальність не робили його бажаним. За п'ятнадцять років було продано всього вісімнадцять тисяч штук, бо спортивні машини, як картини Поллока, ціняться за неідеальність, а не за ідеальність.